У сесійній залі Верховної Ради України європейські гості – єврокомісар Штефан Фюле і посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський. Сьогодні тут слухали два енергетичні законопроекти, які особисто представив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Їх суть полягає в реорганізації газотранспортної системи України, а саме створенні компанії-оператора, яка транспортуватиме енергоносії у Європу.
Це нам дає можливість мати нові умови транспортування російського природнього газу. Четверте, це нам дає можливість зупинити побудову Південного потоку і направити всі обсяги, які планувались по Південному потоку, через українську газотранспортну систему.
Контрольний пакет, а це 51% акцій компанії-оператора належатиме Україні. Решта 49 можуть належати європейським компаніям-учасникам енергетичного співтовариства. Це, у свою чергу, українську ГТС зробить потужним транспортером газу в Європу, а Україну – важливим учасником енергетичного ринку. До нардепів дійшло не одразу, тому енергетичні закони до порядку денного включили з третього разу.
На наш погляд, необхідно більш прозорі дії з боку уряду, обговорення з експертами, з громадськістю, і після того можна повернутися до цього запитання.
Фактично оператор стає власником і всі фінансові результати отримує у власну кишеню. А країні залишається залізо, яке чи буде оператор інвестувати в реконструкцію, чи не буде.
Перестаньте спекулювати політичні тези на приватизацію, на те, що не відповідає дійсності.
Після перерви у сесійну залу прийшов президент. На розгляд парламенту Petro Poroshenko представив нових очільників прокуратури, МЗС та Нацбанку. І так маємо: генеральний прокурор України Віталій Ярема, міністр закордонних справ Павло Клімкін і голова Нацбанку Валерія Гонтарева. Їхнім попередникам президент подякував і за роботу у скрутний час нагородив новими посадами.
Я гарантую, що місце Степана Івановича зараз буде в надзвичайно важливому політичному процесі. Хотів подякувати Махницького Олега Ігоровича. І оцінкою його роботи є моє призначення Олега Ігоровича радником Президента України. Окремо хотів подякувати Дещицю Андрія Богдановича. Мною запропоновано йому очолити одну з закордонних дипломатичних установ України. І він цю пропозицію прийняв. Прохання не наполягати на країні.
Новопризначених чиновників у відповідності до законодавства звільнено з попередніх посад. Новий міністр МЗС склав присягу, а новий генпрокурор та глава Нацбанку пообіцяли служити на вірність України своїм розумом, досвідом та прагненнями. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».